Челенджери другі. Вже, так би мовити, це вже можна поставити крапку і видихнути. Тобто вже вони, британці мається на увазі, вони пройшли всі бюрократичні процедури, так? Тому що ми з вами вже, так, знаєте, не один місяць обговорюємо очевидну потребу в західних танках і так далі. Ну і от челенджери другі, не мов би вже все, мають бути наші. Нехай їх не надто багато, але розкажіть, будьте добрі, як ви бачите ті процедури?
Я думаю, що нам тут видихати рано в тому плані, що, можливо, їх буде більше. Тому що раз уже на то пішло, там не просто так виникла цифра 14 танків Challenger 2, тобто ротний комплект, ну а те, що там британська класифікація називається ескадрон, ну і плюс ще самохідні гармати, ці АС-90 кількості 8 одиниць, плюс 22 потім будуть надіслані. І ще цей комплект цих комплект бронетранспортерів, які там до них теж придаються. Специфіка в тому, що у цьому військовому пакеті, який там цілісно ув'язаний, що танки ув'язані до САУ і танки підв'язані бронетранспортери, грубо кажучи, британці дали нам комплект техніки, до якого можна, ну, який можна присадити механізовану бригаду, навіть якщо не за повним штатом військового часу, як на зараз, але тим не менше, британці запустили історію із передачею нам танків Challenger саме для того, щоб перезброїти максимально можливу кількість механізованих або танкових підрозділів ЗСУ. Відповідно, є вже підстави вважати і очікувати, що передачею лише 14 машин з історії Challenger 2 історія не обійдеться. Тим більше, що, судячи за планами розвитку британської армії, у них там зараз має вивільнитися декілька десятків непотрібних їм машин, тому що вони хочуть в рамках своїх там планів залишити приблизно 150 танків Challenger 2 і модернізувати їх до стандарту Challenger 3, ну а приблизно інші 70 машин вони планували списати. Ну, очевидно, замість того, щоб списати, ці машини потроху перекочують у руки Збройних сил України, тим більше, що ще один специфічний момент, який дозволяє стверджувати, що Challenger 2, знаю, явно буде більше. І тут, знаєте, якщо видихнули з бюрократії по одній партії, потім буде і інша партія, інша бюрократія. Тому що вийшла на The Guardian там публікація з посиланням на Міжнародний інститут стратегічних досліджень, який, в свою чергу, посилається там, скажімо, на своїх британських колег, і там звучить підрахунок, що щоб отримати до весни 2023 року хоча б 100 танків західних, це той мінімум, який ЗСУ життєво необхідний. І там, ти ж знаєте, роблять заодно поправку, що Німеччина може виявитися трошечки інертною в плані Леопардів 2. Відповідно, треба буде, скажімо так, щось вигадувати, щоб у ЗСУ до весни цього року була хоча б сотня сучасних танків. Тому це ще одна підстава вважати, що 14 танками історія з Challenger 2 не обмежиться, їх явно буде більше.